Трубочки підсохли, але не повністю, вони ще залишаються гнучкими. Далі буду їх обробляти. Я використовую для цього лазур або просочувач, він ще називається Dufa. Це антисептик на водно-восковій основі. Я беру пропорцію 2 до 1, дві частини дюфи, одна частина вода. Покривати трубочки цим розчином я буду пензликом, рухаючись тільки вздовж скрутки, не проти неї. Потім треба дати першому цьому верхньому слою впитатись, просочитись, і трубочки перестануть липнути. Я зазвичай їх вертикально тримаю так в відерці, хвилини 2-3, після чого кладу в пакет.